Пропоную вашій увазі додаткове обладнання для транспортування вуликів типу лежак на основі стандартного апіліфта для вуликів багатокорпусних. Так, дивіться, для початку покажу, що змінюється. Оце стандартні лапи, які затискають вулики звичайні багатокорпусні на десять рамок, на дванадцять рамок. Вони маленькі. Додаткове обладнання — це ось такі додаткові лапи для транспортування вуликів типу лежак. Що це таке? Це такі додаткові збільшені лапи для затиску вуликів типу лежак. Як це працює? Стандартний апіліфт, ставляться додаткові лапи. Як ставляться? Просто викручується от таким чином, викручується до кінця різьба по різьбі. Отут стоїть втулочка. Коли виходить втулочка з різьби, ці лапи просто витискаються одна з одної. Вставляєте або маленькі, або великі, і таким от чином затискаєте їх. Як це працює? Беремо апіліфт, під'їжджаємо до вулика, виставляємо, ставимо, виставляємо на стандартну висоту, ну, не стандартну, на ту висоту, яку нам треба. Поставили. Тепер під'їжджаємо до самого вулика лежака. Під'їхали, поставили його. Таким чином затискаємо між лапами. Затисли, добре. Потім притискаємо, щоб вони були додатково цим рычажком. В принципі, все. Тягнемо на себе. Все. Перевозимо так, як нам це потрібно. Достатньо легко і просто.